Обікрали під час сну. Івано-франківські правоохоронці затримали зухвалого грабіжника. Той обчистив помешкання, поки господарі спали.
Як ти заліз в квартиру? Просто.
Шляхом підшкодження вікна в нічний період часу проник в квартиру, що міг знайти з цінного, знайшов. І вже почув, що в квартирі хто, ну, люди пробудилися, що його можуть застати на гарячому, і він дану квартиру покинув.
Люди забили на сполох, коли почули сторонні звуки у квартирі, та злодій встиг втекти. Із собою прихопив золото, гроші та банківські картки. З ними рушив до банкомату. Тим часом пограбовані до міліції. Квартирника затримали за дві години.
Ми рухались на патрульному автомобілі по вулиці Січових, побачили підозрілу особу, який рухався по вулиці Незалежності, перехресток Франка. Побачивши нас, він почав різко втікати від нас. Почав бігти по вулиці Незалежності, пробігаючи, побіг по вулиці Вагилевича. Значить, ми почали його переслідувати тоді в пішому порядку. Він побіг в арку, в двори і побігли в двори за ним, в дворах його наздогнали.
Поцуплені речі повернули власникам, а квартирного злодія доправили у СІЗО. Там він перебуватиме, допоки триває слідство.